Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать. Гарно зівок тримаємо і округльоно подаємо. Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать.
А веселі бегемоти їх чекали у болоті.
Костенька, зверни, будь ласка, увагу на слово «веселі». В тебе слухається, як вони веселі.
Ага.
Веселі, скажи слово веселі.
Веселі.
Да, буква Е така більше глибока, така веселі.
Мо, морозець шипає шички.
Зо, зо,
Одівати зоро
дя.
загати рукавички.
Треба трішки е, розслабити оці м'язи щелепи для того, щоб було киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, щоб не, не, не було ніяких зажимів. Зрозуміла? Давай. Тепер букву І заспіваємо. І разом, е, Жданочка. І, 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 А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще вище. А зелені крокодили за морозивом ходили. Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Звертаємо на букву В увагу. Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Только сейчас хорошо.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Губами трішки активніше.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Тише трішки.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля.
Чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Значить, е, Марін, ну е, уже з- молодець. І е, камеру гарно поставила, і от е, ж- жестикулюєш гарно. Е, хорошо получается.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Треба показувати мирне небо, синє, світле. Миру нам сьогодні треба. Просто коли ти е, трішки розвиваєш верха, трішки активніше їх подавай на, на опорному диханні. Зрозуміла? Розвивай трішки е, вперед. І коли ти співаєш е, к- миру нам сьогодні треба. А-а, чуть-чуть а, каку- какую-то чуть-чуть э, м, больше к О формирую гу- губы на А, да? Больше к О. Треба. Молодец. Без ошибок.
Серце пепел, мысли добра развеял ветер, в доме души смертельно грустно, ты ободрись, прославь Иисуса
Вот, супер. Вот сейчас хорошо дыхание пошло.
Тільки згорни.
Бога.